Друзі, всім привіт! Завдяки вам усім, завдяки вашій підтримці весь цей час на моєму каналі з'явились нові опції. YouTube це називає спонсорство. І зараз я розкажу, що це вам дає. Той, хто стикався із цим, розуміє, що вести YouTube канал – це не просто щось знімати і викладати, це трошки інше. Потрібно достатньо обладнання, бо ти не завжди знімаєш на телефон. Потрібні мікрофони, камера, світло, потрібно програмне забезпечення, щоб монтувати відео. А також потрібно мати час і, звісно, потрібна команда. Це все потрібно, коли ти десь вдома цим займаєшся. Коли ти на війні, все значно ускладнюється. Часто просто фізично нема можливості щось знімати та монтувати. Але менше з тим. Ви дивитесь, а ми робимо. Для тих, хто захоче допомогти нам з розвитком каналу, програма спонсорства надає ряд бонусів. Це спеціальні значки, які показують вашу лояльність, це можливість раніше передивлятися нові відео та ексклюзивні кадри, які зазвичай при монтажі видаляються. Це можливість поспілкуватися з нами і, можливо, навіть віртуально взяти участь у створенні контенту. Це про ще більше зв'язок між глядачем та автором. І, звісно, для усіх решти, кому це не цікаво, абсолютно нічого не зміниться. Ми молодці, що створюємо відео, а ви молодці, що дивитеся. Отже, нова програма вже в силі. Долучайтеся, і разом ми зможемо знімати ще більш якісні матеріали і вам їх показувати. З вами був Миньон.